Святий Миколай?
Тихо, не кричи.
Ти мені подарунок під подушку приніс?
Звісно, ні.
А я в тебе ніколи і не вірив.
Я прийшов вивести гроші з крипти.
А звідки в тебе крипта?
Мені в дві тисячі десятому році замість цукерок бітки залишили.
Не проблема. Скільки?
сімсот тисяч доларів.
Ого, навіщо тобі стільки грошей? Ти ж Святий Миколай.
Як це навіщо? Ось Микита з Києва хоче айфон, Люда з Вінниці хоче планшет, Ален з Одеси хоче Сталкер два. Ось де пенсіонеру взяти на це все гроші?
Це можеш віддати, це моє.
А, так це ти, Ален. А казав, що не віриш. Кусок вугілля тобі подарую.
Це типу я кусок вугілля, да?
Вибач, не хотів образити.
Та я жартую. Ось твої сімсот тисяч доларів.
Дякую, завдяки тобі діти будуть щасливі.
А цього вистачить.
Звісно, ні, але Санта-Клаус пообіцяв ще трохи подарунків передати.
А допомога європейських партнерів?
Буде, але вони можуть аж до Пасхи тягнути.
Це краще, ніж під Діда Мороза лягати.
Це тобі.
Фу, це що таке?
Не знаю, але це зараз модно.
Походу не при...